Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, хай Бог благословить, дасть нам мудрості розуміти Його волю, поступати по Його волі і пробувати в Його правді, в Його слові. Я би хотів, щоб ми сьогодні почали свої роздуми з книги пророка Захарія. Книга пророка Захарія. Перший розділ, давайте ми так, щоб нам зрозуміло було, з першого по шостий вірш. Книга пророка Захарія, перший розділ, перший вірш. Восьмого місяця другого року Дарія було Господнє слово до пророка Захарія, сина Берехії, сина Ідового, таке. Розгнівався Господь на батьків ваших палючим гнівом. І скажи їм, так говорить Господь Саваот. Верніться до мене, говорить Господь Саваот, і вернуся до вас, говорить Господь Саваот. Не будьте, як ваші батьки, що до них кликали стародавні пророки, говорячи, так говорить Господь Саваот, верніться з доріг ваших злих і з чинів ваших лихих, та не слухали ви й не прислухались до мене, говорить Господь. Де вони, батьки ваші? А пророки, чи ж навіки живуть? Та слова мої й постанови мої, що я наказав рабам моїм пророкам, чи ж не досягли вони до ваших батьків? І вернулись вони та й сказали, як задумав Господь Саваот зробити нам за, наших дорог... за нашими дорогами і за нашими чинами, так зробив він із нами. Сідайте, будь ласка. Ви знаєте, я точно не можу порахувати, скільки років пройшло від того часу, коли Захарія писав ті слова, я не досліджував, але він був однозначно до народження Ісуса Христа. Вже дві тисячі років точно пройшло і більше. І чому я так кажу? Тому що дві тисячі років і більше тому він говорив ті слова про людей. І мені здається, сьогодні люди зовсім не змінилися. Ми чуємо, що тут Господь говорить через пророка. І написано, що він розгнівався на ваших батьків. І написано, з чим? Палючим гнівом. І яке прохання Бога було до людей в цей час? Верніться зі своїх доріг. Четвертий вірш. Не будьте, як ваші батьки. Сьогодні ми можемо згадувати батьків, батьків наших батьків. Сьогодні є записана історія. Ми можемо дивитися на покоління поколінь, як було, що відбувалося від нової ери, перше, друге, п'яте, десяте, двадцяте. Сьогодні ми з вами вже зайшли за двадцяте, двадцять перше століття. І всі ті століття ми можемо проаналізувати і подивитися. І пророк говорить, що Господь так каже. Подивіться на своїх батьків, що їм мішало звернутися від чого? Від їхніх доріг. Ото то четвертий вірш. Не будьте, як ваші батьки, що до них кликали стародавні пророки, говорячи. Так говорить Господь. Пророки говорили не свої слова, вони говорили слова Бога. Так говорить Господь. Хіба Господь сьогодні не так говорить, як тоді? Та так само говорить. І що Він казав? Верніться з доріг ваших злих і з чинів ваших лихих. Та що? Та не слухали ви і не прислухались до мене, говорить Господь. Хіба сьогодні по-іншому є? Хіба сьогодні інакше є? Хіба Господь не кличе ті самі слова? Ми сьогодні будемо багато говорити, роздумувати, як хто перемагає, хто програє. Але чи Господня, чи Господь створив війну? Чи Господь бажав, щоб між людьми були війни? Ніколи в житті Бог того не хотів. Перші люди повстали один проти одного, Каїн бив Авеля. Хіба Бог їм це говорив? Хіба було в Божій волі це? Хто ж то придумав? Та ми самі придумали собі ту злу дорогу. Йдемо нею і що? І не хочемо повернутися. Я розумію, що кожен мені зараз каже, а то так розумно, легко говорити. Попробуй це все колесо завернути, зупинити, щоб воно все перейшло. Ми з вами того не можемо зробити. Але може хто? Той, що нам дає наказ, Господь. Якщо ми навернемося з своїх злих доріг, будемо поклонятися Йому, будемо Його волю виконувати, то що? То Він покаже вихід. Я не знаю, який він буде, але я більше як впевнений, він покаже вихід. Як з того всього вийти? Тому що ми сьогодні не знаємо, як зупинити це колесо. Воно запущене злими бажаннями одних людей, підтримане злими бажаннями другими людей, і ми того не можемо перемінити. Ми можемо перемінити хіба себе. Ми можемо сказати собі, ми можемо постановити собі. І що ми можемо зробити, то взивати до Бога і просити, щоб Господь допоміг мені і навколо мене людям, щоб вони так само звернулись до Господа. Але ви знаєте, коли читаєш оцей шостий вірш, та слова мої, постанови мої, що я наказав рабам моїм, пророкам, чи ж не досягли вони до ваших батьків? Хіба ті слова не були сказані? Сьогодні, дивіться, відкриваємо Біблію.
Сьогодні дуже багато організацій є, які роздають Біблії. Навіть спроможний собі її заробити і купити, як хтось хоче. Відкриваєш і є записано Захарія, Даниїл, Ісая. Всі пророки є доступні. Колись так не було, колись звої окремі, їх треба було купляти, шукати, досліджувати. А сьогодні можна. Тільки що треба забажати. Ми маємо бажання піти купити буханку хліба, чи купити собі пляшку горілки, чи пляшку вина, чи маємо бажання піти купити одяг, чи маємо бажання піти купити рушницю, чи ще щось. Це в нашій волі. Ми маємо вибір. І ми маємо вибір купити собі Слово Боже або попросити в когось, щоб подарував, якщо навіть ми не хочемо на нього тратитись. Сьогодні є така можливість. Але заставити людину покоритись під волю Божу. І тут говориться далі. І вернулись вони та й сказали, що їхні батьки сказали, як задумав Господь Саваот зробити нам за нашими дорогами. Чуєте, як вони кажуть? Хіба зараз так не кажуть? Все, що Бог бажає, все, що Він задумав, нехай собі Бог там вирішує, нехай собі там знає і нехай робить, як бажає. А ми що? А ми будемо жили так, як ми бажаємо, ходили своїми дорогами, як ми хочемо, а в кінці подивимося, що нам за то буде. На превеликий жаль, нічого доброго не буде, тому що Слово Боже наше застерігає. Зроби нам за нашими дорогами і за нашими чинами. Так зробив Він і з нами. І Бог зробив з ними. І Бог каже, ви відійшли від моїх доріг. Що це означає, брати і сестри? Як ходити своєю дорогою і як ходити Божою дорогою? Сьогодні багато людей скажуть, що я вірю в Бога. Хіба я не вірю в Бога? Я вам хочу сказати, що це слово Захарій писав наперше для віруючих людей. А це є дуже проста річ. За розуміння проста річ, для виконання надзвичайно складна річ. Ми маємо свої плани, ми плануємо жити, ми плануємо навчатись, ми плануємо на роботу йти, дітей, внуки, ще щось. Це є що? Це є наші дороги, наші плани. А Господь каже, не ходіть за своїми дорогами. І Він тут каже, відійдіть від злих ваших доріг. А що потрібно зробити? На кожному моєму шляху життєвому, Господи, а підскажи, куди мені рухатись? Як мені рухатися, Господи, яка Твоя воля? Як мені можна сьогодні виконувати Твою волю? Я хочу йти Твоєю дорогою. Ти мене поведи і повірте, якщо ми станемо на Господню дорогу, то всі ті плани, які ми хотіли відносно себе щось мати, Їх Бог не виконає. А знаєте, що Він зробить? Він їх перевиконає. Я вже бачив не одного чоловіка, який довірився Богу, йшов його дорогою. Багато свідоцтв, скільки Бог дає різних матеріальних речей, скільки дає радості. Можливо, маленька якась матеріальна річ, але вона принесе людині більше радості, більше втіхи, більше насолоди від того, що вона живе і має радість в серці. Сьогодні є багато людей, які мають дуже багато цінних речей, дорогих речей, але вони не мають з ким порадіти з ними. І огортає страх, що хтось може вкрасти, десь може то знищитися, можуть забрати, або ще щось, або ще щось, або ще щось. І нема в серці миру, і нема в серці радості. Як нам йти Господньою дорогою? Як зробити так, щоб вона була? Давайте дивіться, ми будемо рухатись далі. Захарія в третьому розділі, в сьомому вірші, буквально перегорнути одну сторінку, є такі сказані слова. Ми не будемо... Так говорить Господь Саваот, якщо не будете ходити моїми дорогами, і якщо стерегти сторожу мою, якщо стерегтимеш... Давайте ще раз. Так говорить Господь Саваот, якщо ти будеш ходити моїми дорогами, і якщо стерегтимеш сторожу мою, тоді й ти будеш судити мій дім, і також будеш стерегти мої подвір'я, і дам тобі ходити поміж тими, що стоять тут. Господь закликає до співпраці, не просто до співпраці, а разом з Господом ти будеш судити всіх. Ми, може, і не маємо того бажання, але Господь нас приблизить так, що ми навіть зможемо і інших судити. І тому-то воно показує, що ми будемо з Господом на рівні з Ним бути. І якщо вернутися до першого вірша, той самий третій розділ, можна собі все дома перечитати, але ми зараз не встигнемо. От з першого вірша, і показав він мені, третій розділ Захарії, перший вірш, і показав він мені Ісуса, великого священника, що стояв перед лицем Господнього ангела, а сатана стояв по правиці його, щоб, проти... щоб противитися йому. Дивіться, тут мова йде про Ісуса Навина. Не ми думайте, що тут йде мова про Ісуса Христа. Тут йде мова за Ісуса Навина. Його Захарій називає великим священником. Так, бо Бог його вибрав і він вів весь народ. Але він тут каже, що він стоїть біля нього. Хто стоїть по правиці зразу? А сатана стояв по правиці його, щоб що? Противитися йому, щоб противитися Ісусу Навину. В нашому житті завжди буде сила, яка буде протистояти тим планам, яка буде нас намовляти на іншу сторону, яка буде нас зводити, втікати. І я вам скажу чесно, не раз відчувається, як проповідуєш. Табір проводили, десь шуму багато, десь того, але відчувається, що Хтось молиться. Відчувається, що це все легко передолати. Це все добре пройти, якщо ми стоїмо на Божій дорозі. Якщо ми йдемо Господнім шляхом, і ми йому довіряємося, і все Бог вирівнює. Хоча би і сатана стояв. І далі, другий вірш, і сказав Господь сатані, Господь буде картати тебе, сатано, і буде картати тебе Господь, який вибрав собі Єрусалима, чи ж він не головешка, що від, е, вціліла від огню? А Ісус одягнений був у брудну одежу і стояв перед лицем ангела. І він заговорив та й сказав до тих, хто стояли перед його лицем, говорячи, здійміть з нього цю брудну одежу. І сказав він йому, я зняв з тебе провину твою і зодягнув тебе в шати коштовні. І він сказав, нехай покладуть чистого звоя на його голову. І поклали чистого звоя на його голову. І зодягли його в шати, а ангел Господній стояв. І освятив ангел Господній Ісусові. І осві... освідчив ангел Господній Ісусові, промовляючи. Оцей вірш, що ми читали. Так говорить Господь Саваот, якщо ти будеш ходити моїми дорогами, і якщо стережтимеш сторожу мою, тоді й ти будеш судити дім, мій дім, і також будеш стерегти мої подвір'я, і дам тобі ходити поміж тими, що стоять тут. Він йому сказав, що твої небесні оселі – це твій уділ поміж тими, які тут стоять. Але він йому дозволив розуміти, судити, розсуджувати в ізраїльському народі. Брати і сестри, кожен з нас є покликаний в наших сім'ях, в наших родинах бути тими, які повинні стерегти волю Божу, які повинні ходити Божими дорогами, і люди повинні в нас це бачити. Господь нам це дасть, якщо ми будемо ходити Його шляхами. Повірте, це найкращий і найправильніший і найліпший для нас вибір. Як би сатана не воював, які би перешкоди не були, якщо Господь за нас, то ми можемо це все здолати. І нехай би Бог нам дав мудрості, дав сили, щоб ми могли це все вмістити. Ви знаєте, я хочу зачитати ще одне місце. Це є друге Коринтян, шостий розділ. Е... Кожного разу, коли ми десь їдемо в табір, чи ми стараємося якесь служіння, навіть сюди виходячи, хочеться, дуже хочеться не говорити самому від себе. Дуже хочеться передати те, що Бог хоче через нас сказати, і щоб Він мав місце через нас. І ви знаєте, Господь промовляє. І коли ми були в таборі, я почув такі слова від Господа. Я вірю, що це від Бога. Давайте ми зачитаємо перше, друге Коринтян, шостий розділ, З першого по тринадцятий вірш, і ми трошечки роздумаємо. А ми, друге послання до Коринтян, шостий розділ, з першого по тринадцятий вірш. А ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надармо. Бо каже, приємного часу почув я тебе і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер десь день спасіння. Ні в чому ніякого спотикання не робімо, щоб служіння було бездоганне. А в усьому себе виявляємо як служителів Божих. Ви чуєте, тут навіть не ставиться під умову, чи ми будемо служити Богові, чи не будемо служити Богові. Тут описується, який має бути служитель Божий, і то ми всі з вами є. Ні в чому ніякого спотикання не робимо. Третій вірш. Щоб служіння було бездоганне, а в усьому себе виявляємо, як служителів Божих, у великім терпінні, у скорботах, у бідах, у тіснотах, у вдарах, у в'язницях, у розрухах, у працях, у недосипанні, у постах, у чистоті, у розумі, у лагідності, у добрості, у Дусі Святім, за яке сьогодні брат говорив, у нелицемірній любові, у слові істини, у силі Божій, зі зрою правди, правиці і лівиці, через славу і безчестя, через ганьбу і хвалу, як обманці, але ми правдиві, як незнані та в познанні, як умираючі, та ось ми живі, як карані та незабиті, як сумні, але завжди веселі, як убогі, але багатьох ми збагачуємо, як ті, що нічого не мають, але всім володіємо. Уста наші відкрились до вас, коринтяни, серце наше розширене. У нас вам не тісно, але тісно вам у ваших серцях. Також я, також від, такою ж відплатою говорю, немов дітям, розширені будьте і ви. І ви знаєте, мені дуже рідко сняться сни, і особливо такі сни, коли є коротенько сказано, і я вірю, що це від Бога. І я бачив сон, і я чув слова, які були сказані, не кожен може вмістити мою силу. Навіть з тих вибраних, які були мужі Божі тут описані, не кожному легко було вмістити силу Божу. Але якщо ви не навчитесь вміщати силу Божу, то ви будете як оцей приймач, який просто, знаєте, ем пе три музика є і видана музика. І все. І сон закінчився. Я навіть не бачив, не чув, хто говорив. Але ви знаєте, я вже до ранку воно дзвоніло в моїх головах. Якщо ми хочемо служити Богові, ми повинні, так як тут написано, я не придумав, я зразу почав і цей вірш собі згадав зі Слова Божого. Коли ви не розширені в своєму серці, в своєму розумі, в своєму житті, якщо ми не можемо вмістити сили Божої, то так і пише.
Карані, завжди веселі, збагачують, тішать, нічого не мають, але всі молодіють, вас усім серцем розширені. Уста наші відкриті до вас, коринтяни, серце наше розширене. У нас вам не тісно, але тісно вам у ваших серцях. Коли тісно в нашому серці, ми не маємо місця, Бог не має місця, де зайти. Також такою ж відплатою говорю, немов дітям, розширені будьте і ви. Розширені будьте і ви. Скільки тут написано, правда, таких неприємних речей, треба терпіти, понижені, поскаржені, по той. Але Бог каже, що це є його шлях. Як би нам не хотілося, як би ми нам, можливо, хотіли йти шляхом слави, щоб нас всі хвалили, всі добре казали, то людина, яка приймає волю Божу, не раз треба йти тим шляхом. І я хочу бути чесний з вами. Якщо ми не навчимося, без, без сили Божої ми нічого не можемо зробити. Але коли з Господом Ісусом, коли приходять навіть найстрашніші якісь біди, якісь переживання, хвилювання, о, як ж це буде? О, як ми це здолаємо? А як це відбудеться? А Господь своєю силою, крок за кроком, вдох за вдохом, робота за роботою, хвилина за хвилиною, і проходить цілий день, і ти думаєш, дивися, як воно все впорядкувалося, як все добре пройшло, як все добре закінчилося. Від кого це залежить? Господь сьогодні хоче, щоб ми відчували Його силу. Він хоче, щоб ми йшли Його дорогою. Він хоче, щоб ми були наповнені, щоб ми могли вміщати, щоб ми могли служити Йому так. Але крім нас, ніхто того не зробить. Якщо ми не розширимо свого серця, якщо ми його не приготуємо, якщо ми, ми не відкриємо для слова, для сили Божої, якщо ми не навчимося ходити в силі Божій, оцей Божий шлях. Я не можу сказати чіткої інструкції, от завтра треба відвідати три лікарні, два притулки і ще щось. Я не знаю, куди кого Бог покличе. Можливо, він просто скаже, занеси сусідці відерко бульби. І все. А можливо, просто скаже, привітайся з отим чоловіком, який десь неохайно вдягнутий або ще якийсь. Можливо, ще щось інакше скаже. Я не знаю, це знає Бог. Але якщо ми не зробимо широкими свої серця, якщо ми не будемо просити, щоб Його сила керувала нашим життям, ми будемо ходити своїми шляхами. До нас буде сказане таке слово, о, дивіться на їхніх батьків, вони ходили, нехай нам Бог зробить так, як Він запланував, що Він хоче, нехай то і робить.
Але чому ми не цікавимося Його силою? Чому ми не цікавимося Його шляхами, Його вподобаннями, Його бажаннями? Він для нас приготовив життя, приготовив життя і наперед передбачив ті речі. Але коли, щоб ми не страхалися, знаєте, Слово Боже нам дає і підбадьорення. Хтось думає, що тим шляхом надзвичайно важко і складно йти. Ні. Я вам скажу, нема більшої радості, аніж йти тим шляхом. І не майте страху. Наприклад, якщо ми прочитаємо послання до римлян в восьмому розділі, ми знайдемо підбадьорення. Восьмий розділ, тридцять третій вірш. Є написано такі слова. Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бо той, що виправдує. Ми боїмося тих перешкод. Але хто Божих вибранців може оскаржувати? Бог той, що, що робить, виправдовує, виправдує. Ми, як йдемо Божим шляхом, Бог на нашій стороні. І нас ніхто не може оскаржити, що би хто не говорив. Нас Бог виправдає. Саме важливіше, коли ми будемо входили в Його ті небесні оселі, Він має заступитись і виправдати, і сказати, так, я знаю Андрія, я знаю Лесю, Петра, я знаю Любу, Галю, вона ходила моїми дорогами. Я її знаю. Вона вміщала мою силу. Пустіть її. А може бути інакший голос, що їхні батьки ходили, і вони так ходили, і я їм зроблю то, що вони хочуть, щоб я їм зробив. Яка та участь буде, нехай Бог милує. Дивіться, Ісус Христос говорив такі слова в Євангелії від Івана. Ми зараз будемо вже закінчувати, але ще нам підбадьорення таке в восьмому розділі, сорок шостому вірші. Ісус Христос сам говорив, Він розмовляв з фарисеями, з садукеями, Він говорив їм такі слова: «Хто з вас може мені докорити за гріх?» Ісус їх запитував. У них була розмова, у них багато всього було сказано, оскарженого. Хто з вас може мені докорити за гріх? Коли ж правду кажу, чом мені ви не вірите? Давайте ми так думками перенесемося в цей час, коли Ісус Христос жив. Якщо би ми почули сьогодні до себе ті слова, Він говорить, хто з вас може мені за гріх докорити? Хто може Ісусові сказати, що Він невірно поступив або добре зробив? І тоді йде запитання, а чому ви мені не повірили? Чому ви не вірите мені? Чому не вміщаєте? Чому не розширюєте? Чому не виходить? Так, той самий розділ, восьмий, тридцять сьомий вірш. Знаю я, що ви рід Авраамів, але хочете смерть заподіяти мені, бо наука моя не вміщається у вас. Ви чуєте, що він говорив до фарисеїв? Це слова Ісуса Христа.
Брати і сестри, вони сьогодні звучать до кожного, хто не може вмістити Божого Слова, Божих доріг, Божих шляхів. Не може, вона не вміщається в вас. Слово Боже говориться, є. Ми є тим, хто може його вмістити, хто йому може дати місце. Христос про то говорив і в притчах про добре зерно, і про кукіль, про все. Він в тому говорив і про діви. Хто може з Господом бути, хто вміщає, той буде. І восьмий розділ, той самий Івана, в двадцять першому вірші є написано такі слова. І сказав він їм знову: я відходжу, ви ж шукати мене будете. Правда? Ісус наперед сказав, я піду. Сьогодні кожен живе в тому світі і шукає Господа, правда? Шукає мене, ви ж шукати мене будете і помрете в гріху своїм. Куди я йду, туди ви прибути не можете. Люди шукають Бога, але якщо вони не відкривають свого серця, якщо сила Божа не входить, якщо людина не ходить Господніми шляхами, то тут написано, що помрете в гріхах своїх. Помрете в гріхах своїх, як би не хотілося. І останній двадцять четвертий вірш теж про це говорить. Тому я сказав вам, що помрете в своїх гріхах, бо коли не віруєте, що то я, то помрете в своїх гріхах. А вони запитали його, хто ти такий? А Ісус відказав їм, той, хто спочатку, як і говорю я до вас. Я маю багато вам говорити і судити. Правдивий же той, хто послав мене, і я світові те говорю, що від нього почув. І там дуже багато є сказаного, але воно все зводиться до одного. Той, хто може вмістити Ісуса Христа. Чуєте? Що повіруєте, що то я, увірувати. Не просто вірувати. Сьогодні багато ми можемо вірувати і говорити, що Ісус є Бог, Ісус є Месія. Це дуже важлива річ, бо дехто і того не може сказати. Сьогодні скільки є з ізраїльського народу, з арабських країн, які просто ну, не можуть того визнати. Вони визнають когось іншого. Кажуть, що не було Бога Сина і інші, інші речі. Це вже великий крок. Але ми щойно тут прочитали. Якщо ми не вміємо вміщати сили Божі, якщо ми свої серця не розширимо, щоб Господь керував нашим життям, щоб ми ходили Його шляхами, які є приємні, які є радісні, які є найщасливіші, які нам дають надію, дають силу, дають віру. А це може зробити тільки кожен один з нас. Тільки кожен один з нас, поки ми стаємо на коліна і молимося з Господом, розмовляємо: Боже, вкажи мені свій шлях. Як я можу тобі послужити? Що я можу зробити? Ти запланував для мене. Допоможи мені розширити своє серце так, щоб ти своєю силою, своїм Духом Святим увійшов і керував, і я міг виконувати твою волю.
Можливо, з першого разу не буде, може з десятого не буде, а може й не з двадцятого. Але як ми за це будемо думати, як ми за це будемо молитися, якщо ми будемо просити і бажати, Господь буде нас використовувати. Можливо, в маленьких якихось речах, але вони будуть щораз то більшими. Але без того, щоб ходити Господніми шляхами, без того, щоб він знайшов місце, і то не просто місце. Тут писалося до коринтян, вони що, невіруючі були, що вони не знали Господа. Але він каже, ви не можете вмістити, ви не можете розширити свого серця, щоб я через вас працював і був. Нехай Бог нам допоможе відчувати Його силу, навчитися її відчувати, жити в ній, і щоб Він керував нашим життям, і щоб ми ходили Його шляхами, і щоб Він нас завів в свої небесні оселі. Йому повіки слава і вдячність. Амінь. Так. Виключай. Будемо співати пісню.